Педагог – це різностороння, налаштована на нове особистість. Вона володіє такими якостями, як професіоналізм, творчість, товариськість, відкритість, послідовність, з позитивною мотивацією у вибір дій, що вміє приймати швидкі рішення, здатна аналізувати і багаторазово коригувати порядок дій для вирішення поставлених перед нею завдань. Отож, давайте знайомитись. Я вчитель інформатики Зеленоярського ліцею Кокотова Тетяна Юріївна. Маю вищу освіту. За дипломом я спеціаліст математики та основи економіки. Працюю в закладі вже понад 13 років. Викладаю такі предмети, як інформатика та основи здоров'я. Маю першу кваліфікаційну категорію. Проблема, над якою працюю – формування життєвих компетентностей шляхом впровадження інноваційних технологій. Щоб реалізувати проблему, ставлю за мету сформувати інтерес до вивчення предмету, помітити, зберегти та розвинути кожну індивідуальність, ненав'язливо виховувати схильність до образного мислення, практично застосовувати свої знання, підготувати до життя до діяльності в умовах сучасного суспільства, включати в активний пошук нових знань. Вчитель інформатики відіграє ключову роль, адже завдяки ньому відбувається впровадження та освоєння інформаційно-комунікаційних технологій в навчальному закладі. Бути вчителем у цифрову добу – це навчати навичок майбутнього вже сьогодні. Останні роки стали тими, які принесли багато змін в освітній процес. Через пандемію коронавірусу викладачі змушені були терміново перелаштуватися до дистанційного уроків. І самі перші, хто прийняв цей виклик, були вчителі інформатики. Саме вони змусили працювати в нових програмах, поєднуючи матеріал з власними розробками та додатковими ресурсами. Та коли в наші домівки прийшла війна, викладачі змушені були зробити так, що здобуті знання, вміння та навички допомогли здобувачам освіти стати повноправними учасниками інформаційного суспільства, а також його творцями у найрізноманітніших галузях. А сам процес навчання має бути настільки захопливим, щоб навіть в умовах дистанційного навчання здобувачі отримували максимум знань та корисної інформації. Отже, сьогодні ми з вами говорили про інтернет-банкінг та інтернет-маркетинг та системи електронного урядування. Зараз наприкінці уроку я хотіла б від вас почути, що ви сьогодні відчуваєте після сьогоднішнього уроку і якими новими знаннями ви сьогодні збагатилися. Зараз я вам в чат надсилаю форму на невеличке опитування. І даю вам декілька хвилиночок для того, щоб ви надали свої відповіді.
Я вам дуже дякую за ваші відповіді. Підскажу близьким нових і цікавих знань, розширення програм, багато інформації. Отримала знання, сподобався урок, збагачення нових знань. Так. Відкладіть, будь ласка, ваші зошити, ваші ручки, да, і подивіться, будь ласка, на екран. Ми зараз разом з нашим псом Патроном
Ой-ой там на круті, горі на круті, там сиділа пара, сизими, Крильми обіймала.
виконаємо вправу для очей. Повторюємо за нашим псом.
Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Отже, давайте зараз з вами пригадаємо пристрої введення даних, які ми з вами вивчали на попередньому уроку. Зараз я пропоную вам виконати наступну вправу. Перед вами є зображення пристроїв введення даних. Будь ласка, за допомогою стікера підпишіть, з яким пристроєм ви себе асоціюєте і чому. Учимо. Чий перший стікер? Веб-камера.
Мій, тому що я постійно більше запам'ятаю по картинкам, чим мені щось скажуть.
Соціальні мережі стали невід'ємною частиною життя кожного з нас, адже сьогодні майже всі мають свою особисту сторінку онлайн. Сучасні діти більшу частину вільного часу проводять в інтернеті, де завдяки вільному доступу знайомляться з інформацією, яка може бути для них шкідливою, а також спілкуватися не лише з друзями з реального життя, а й заводять нові знайомства з людьми, які можуть бути небезпечними. Моя мета, аби діти були захищені онлайн не лише надійним паролем, але й знали, як поводитись в мережі. Тому постійно проводжу тренінги та уроки з медіаграмотності та кібербезпеки. Ми всі постійно вчимося. І в закладках браузера кожного вчителя мають бути перевірені сайти з освітніми ресурсами, де можна знайти щось цікаве та необхідне, де можна підвищити свій фаховий рівень знань та пройти курси підвищення кваліфікації вчителів. Сучасний педагог повинен бути активно налаштований щодо створення власного інформаційного простору, використання освітніх платформ, мережевих технологій та засобів інформаційно-комунікаційних технологій – запорука успішної педагогічної діяльності. Саме це і сприяло створенню свого власного YouTube-каналу для публікації своїх невеличких відеоуроків.
І наостанок хочеться додати: вчитель – це набагато більше, ніж професія, це стан душі. Завдання кожного вчителя – відкрити, захопити і спрямувати кожного учня на цікавий, корисний шлях самовдосконалення. А я з гордістю промовляю: я не лише вчитель, я класний керівник. Бо саме класний керівник творить найбільше багатство суспільства – людину.
Ділити вірші, картина домальована. Нам буревіями.